Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як ми робимо покращену копуліровку. Для цього нам треба будь-який саджанець, можна подвой, можна другий саджанець. Для цього 2 тижні тому ми їх достали в тепле місце для пробудження. І за тиждень поклали в тепле місце, в мокрі опілки, бруньку, яку будемо щепити. Ось вона теж вже пробуджена. І в такому стані ми будемо робити це щеплення. Для гарного щеплення ми підбираємо діаметр саджанця і діаметр брунічки, щоб був однаковий. Тепер ми відміряємо відстань, де була брунічка на саджанці, і ту, яку ми будемо щепити. І відрізаємо. Завжди макаємо цей зріз у воду, щоб воно не підсихало. Робимо зріз, поки отут на краєшку буде тоненька шкірочка. Такий самий зріз робимо на брунічки. І дивимось, щоб він совпадав, був такий же зріз, як і на саджанці. Ось приблизно одного діаметру і один по довжині такий же самий. Тепер беремо Отступаємо десь сантиметр і робимо ось такий, дуже обережно, робимо ще ось такий зріз. І такий самий робимо на брунічки. Ось так. Тепер беремо, макаємо в водичку і обережно соєдиняємо, щоб воно зайшло ось так у замочок. Ось. Ось так воно повинно замкнутися. Ось. Потім беремо стрейч-плівку, заматуємо дуже добре і висаджуємо цей саджанець в землю в 2-літрову бутилку. Зверху беремо 1,5-літрову бутилку і накриваємо для тепличного ефекту. І ставимо в тепле місце, де температура повинна бути десь 24 градуси. Ось так виглядає зроблене щеплення.